Всім привіт! Сьогодні готуємо пісні котлети із капусти. Для початку нам потрібно нашинкувати та дрібно порізати капусту. Далі перекладаємо у каструлю, додаємо трохи солі та заливаємо водою, щоб покрити капусту. Відправляємо на вогонь проварити 10 хвилин. Нарізаємо цибулю та моркву. Тепер потрібно все добре обсмажити. Додаємо олію та підготовлені овочі. Як тільки капуста стала м'якою, знімаємо з вогню. А тим часом ми обсмажуємо цибулю та моркву. З готової капусти зливаємо воду та злегка віджимаємо руками від зайвої рідини. До підготовленої капусти додаємо мілко натерту картоплю та підсмажені овочі. Додаємо трішки солі, улюблені спеції та манку для щільності котлет. За бажанням додаємо чесник. А тепер ретельно замішуємо до однорідності. Готовий фарш залишаємо на 15 хвилин, щоб набухла манка. Далі ще раз перемішуємо та, змастивши руки водою, формуємо котлети. Готові котлети можна обваляти у панірувальні сухарі. Відправляємо на розігріту сковорідку та обсмажуємо з двох сторін. Наші котлети готові.